Синє-зелене, хер знає такое. Чому саме цей матеріал, я не знаю. А насправді це ж у нас сидить десь там в підсвідомості історії про маленького Цахеса, який нічого не робить, а йому все, що називається, в кошик сиплеться. Але потім доводиться за це все одно там розплачуватись. Це у нас така, ну ніби така з дитинства, юності. Це ж казка, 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 але не зовсім казка. Для дорослих це серйозна філософська, причому така і символічна, і така історія. Тому на перших моїх таких спогадах я саме вийшов на цей матеріал, запропонував його в Нюрнбергхаус. Наші німецькі колеги підтримали це своїм грантом, фінансовою підтримкою. Я запросив, це вже друга робота з Константином Пономарьовим, як художником, сценограф, костюми і так далі.
Мені хотілося створити щось дуже естетичне і мінімалістичне водночас. Знаєте, художнику завжди, завжди важко казати про свою роботу, бо ми спираємося на досвід, на інтуїцію, на загальну людську культуру або історію мистецтва. Це було якесь озаріння.
І чому ти хочеш нас позбутись?
У кожного своя кількість, але в мене, бачите, так що тут і ще два. Отут. Моя героїня – це фея. Вона надає людині, яка не заслуговує, ті можливості, та, щоб отримати все, щоб підкорити світ. Та. Це певна така удача, та, у кожної людини є своя. Та. Людина може не заслуговувати на щось, але от їй іде удача. А є люди, які стараються, та, щось роблять, але от їм не щастить. Та. От така в мене героїня.
Ну, по-перше, зараз для нас, для всіх, це майже спасіння. Бо це те, що не дає з'їхати з глузду, як творчість. І я дуже люблю цю команду. Я дуже люблю цього режисера і всіх, з ким він працює. Я завжди в захваті від його ідей, і я в захваті від того, що він завжди прислухається до того, що ти хочеш до нього донести.
Читаєш вірш і йди просто отут по передньому плані. І дивися назад. Да? От ти проходиш, потім повертаєшся сюди.
Це Не тільки актуальне мистецтво, це мистецтво, яке буде нам цікаво і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і до якого ми будемо в захваті звертатися через деякий час. Я художник, і я мрію про велику сцену як художник. А коли Ковшун зробив з мене напівактора, то я вже мрію про велику сцену як напівактор. А знаєте, як про неї мріють справжні актори? Це біль.
Все навколо це кохання.
Мені здається, що зараз історія про маленького злосного карлика <laughs> дуже актуальна в будь-якому випадку, та? І про викривлення якоїсь реальності справжньої, яка вона є. Та? Це дуже і для нас, в принципі, в масштабному, да, варіанті, якщо побачити ті обставини, в яких ми знаходимося зараз, то можна сказати, що ця п'єса досить актуальна.
Тут навіть не треба про це говорити, що ми проводимо паралель. Якщо це вже затверджена класика твору, значить вона сьогодні читається так, як і 100 років, і 200 років тому назад. Ми зробили виставу Шевченка. Сучасно, там Ель Кравчук співає пісні, все на вірші, на омажі Шевченка, які зробив Борис Гриньов, все, у нас там теж така команда. Але це настільки актуально, настільки класно, що вже перевірений часом. Але в процесі роботи я трішечки поміняв концепцію, я не буду розкривати, які мені ніби відкрилися якісь нові сенси, які закладені в цьому творі. Тому хай приходить глядач, думає, дивиться, і я не даю, скажімо так, однозначної відповіді на це питання. Як, напевно, і сам Гофман теж писав на якихось там таких підключках, що воно йому диктувало. Перше, кожен автор бере з себе своїх якихось власних біографій. І судячи по тому, що він написав, у нього досить така, ну, об'ємна, обширна біографія. Ми працюємо тут, що називається, без зупинки, тільки на відпустку і все. Хоч театр не функціонує, офіційно не показуємо вистави, але вистава за виставою, вистава за виставою. Виходимо і граємо на таких майданчиках, де є дозвіл грати. Ну, безпечне місце. Ну, ви знаєте, багато зараз проблем у всіх театрах, не тільки у нас. Фінансування, можливості, потужності, холод театральний. От все одно, всі тут, всі на місцях, всі готові, всі заточені, прем'єра відбудеться, і ніхто нам не завадить. Ні свої, ні чужі.